Знову, друзі, пройшов цю полянку. Дощ трошечки моросить, але перейшов її. Я приходжу в це місце вже в цьому році третій раз і нема грибів. Але сьогодні я прийшов, а вони, подивіться, які красавці. Все ж таки я дочекався їх тут, на цій грибниці. Та не один. Ось іще такий красавець. І це ще не все. Ось я побачив, що тут мухомори, думаю, вони точно десь сховалися від мене. Та тут ще два травички. Я сто процентів впевнений, що це не все. От бачите, під ялиночку, як росте мухоморчики. Зараз ми будемо далі шукати. Ось недалеко відійшовши, знову бачу молодесенького грибочка такого. Заховався тут. Красавець. Ось така природа тут у нас. Гарно. Зараз будемо далі збирати. Буквально два кроки зробив і знову в траві. Ось такі вже гриби. Переросли великі. Один тут. Бачу. Я ось тут такий гарненький, бачите, у мафінах. Лиш трішки-трішки їх видно. Красавчики. І ось знову дощик трошки перестав. Я собі йду по травички. Я думаю, ви вже бачите його. Де він є? Ось де він є. Правда, одинокий. Ну нічого.